50-літнього Валерія Залужного, який понад 2 роки обіймав посаду головнокомандувача Збройних сил України, відправив у відставку президент Володимир Зеленський. Про це він заявив у спеціальному зверненні. За півгодини до цього Зеленський зустрівся із Залужним і подякував йому за роботу, а ввечері присвоїв звання Героя України. Новим головкомом Зеленський призначив Олександра Сирського, який, нагадаємо, народився в Росії та закінчив Московський університет. Суперечки між Зеленським та головкомом серйозно посилилися ще в листопаді 23-го року. Проте тоді відставки так і не сталося, а 29 січня 24-го року Зеленський викликав Залужного та повідомив йому, що планує звільнити. Тоді указ президент так і не підписав, але це сталося 8 лютого. Перед звільненням Залужний ще встиг опублікувати свою програмну колонку на CNN, в якій виклав бачення війни та план змін в армії в найближчі півроку. Розмови про відставку Залужного, який має більший рейтинг підтримки населення за президента, неабияк збурило суспільство останніми місяцями. А українські та західні оглядачі писали про велику кризу довіри між військовим та політичним керівництвом України. Залужний – кадровий військовий з понад 20-річною військовою кар'єрою. У липні 21-го року Володимир Зеленський призначив його головнокомандувачем ЗСУ. Це був не просто удар нижче пояса, це був нокаут, згадував Зеленський свої перші емоції від призначення в інтерв'ю. Саме Залужний керував українським військом, коли в лютому 22-го року Росія розпочала повномасштабне вторгнення. І хоча на адресу української влади часто звучала критика щодо того, що Україна недостатньо готова до війни, і, можливо, тому росіянам так стрімко вдалося дістатися Києва та окупувати південний схід України, експерти та можновладці визнають, що багато в чому те, що держава втрималася в перші місяці, заслуга Залужного. Мовляв, саме він подбав про таємну передислокацію української авіації, засобів ППО, не дозволивши їх знищити, а також таємно готував план відбиття агресії. Журнал «Нью-Йоркер» стверджує, що Залужний приховував військові приготування навіть від Володимира Зеленського і американських партнерів Києва. Зеленському він нічого не казав, нібито через побоювання, що той, не вірячи у можливість вторгнення, попросить його згорнути приготування американцям, бо ті могли розповісти про ці приготування Зеленському та іншим. За майже 2 роки повномасштабної війни з Росією Залужний став популярним в українському суспільстві і на Заході. Його високо оцінили західні колеги, а в мережі охоче постили фотоколажі та меми із Залужним, віддаючи йому належне за перші видимі перемоги України. Це поразка росіян під Києвом, потоплення російського крейсера «Москва», звільнення Херсона і Херсонської області восени 22-го року. На цьому тлі почались розмови про перспективи Залужного як політика та ймовірного конкурента президента Володимира Зеленського. За останній рік успіхи України на фронті фактично зникли. Очікуваний контрнаступ, під час якого українська влада обіцяла звільнити, якщо не Крим, то всю Херсонщину та Запорізьку область, не дав результатів.
У листопаді 23-го року вийшла стаття та інтерв'ю Залужного в британському виданні The Economist, які викликали бурю і запустили процес, який зрештою призвів до звільнення. У зверненні Залужний вперше визнав, що український наступ завершився без очікуваних успіхів, а розрахунок на те, що великі втрати виснажать росіян, був від початку помилковим. Він поділився баченням, що країні слід зробити в технологічному плані, які помилки врахувати і що саме необхідно з боку західних партнерів. Доля війни, зі слів Залужного, залежить від позиції та поставок Заходу, але багато чого, як можна прочитати між рядків, залежить від політичного керівництва України. Тоді одразу пішли чутки про можливу відставку Залужного і його конфлікт з президентом Зеленським, який мав інший погляд на перебіг війни. Команда президента цю інформацію усіляко заперечувала, але конфлікт поглиблювався. Олії у вогонь додало те, що соцопитування і надалі фіксували падіння рейтингу президента і стабільну підтримку Залужного. Останнім видимим протистоянням Зеленського та Залужного був законопроект щодо посилення мобілізації. Президент не надто хотів брати на себе відповідальність за це рішення і намагався перекласти її на військове керівництво. Зрештою, закон не ухвалили, його знову внесли на розгляд парламенту, а коли ухвалять, невідомо. На рішення президента могла вплинути і ситуація з можливим збиттям ЗСУ російського літака Іл-76 біля Білгорода. За твердженням росіян, там могли бути українські полонені. Генштаб оптічно визнав, що збити літак могли ЗСУ. Росія не дала доказів перебування полонених на борту. На фоні чуток про неминуче звільнення 1 лютого американське видання CNN опублікувало колонку головкома, в якому той виклав своє бачення війни та змін у військах, а також розкритикував нездатність держави забезпечити мобілізацію та роботу оборонної промисловості. Раніше політологи вказували, що звільнення Залужного буде великою політичною помилкою Зеленського, і він своїми руками створить собі сильного політичного конкурента. Це була б найбільш фатальна помилка президента – спроба звільнити Залужного. Це найгірше, що можна зробити, це автоматично зробить його головним конкурентом Зеленського. Наполягав восени 23-го року політолог Володимир Фесенко. За даними опитування Київського міжнародного інституту соціології КМІС, проведеного наприкінці листопада, початку грудня 23-го року, українці найбільше вірили ЗСУ – це 96%. І ця довіра не змінилася впродовж ще одного року війни. Президенту Володимиру Зеленському все ще довіряють більшість українців, але їх стало значно менше. Якщо у грудні 22-го року голові держави довіряли 84%, то наприкінці 23-го вже 62%. Окремим питанням, яке соціологи ставили українцям у 23-му році, стала довіра до головнокомандувача Валерія Залужного. На другому році війни йому довіряли 88% українців. Одночасно йому та президенту Зеленському довіряють 59%. Як сприйме відставку популярного головкома батька Залужного українське суспільство? Вже згадане грудневе опитування КМІС показало, що 72% українців не підтримують заміну Залужного на іншого генерала. Підтримують лише 2%. Що Що ж, будемо далі слідкувати за новинами. Ви були на каналі Insider Media. Мирного неба над головою. Слава Україні!